You are like gold dust over me, just like an angel setting me free. Where are you now? Do you feel safe? I don't need an answer, just need some space. Don't let me darken your front door. That is not what I came here for.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас у своєму новому відео, а також на своєму каналі. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена, я мама в декреті. І мій канал про створення затишку, мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, покупки для себе, для дому і, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам подобаються такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Ну що ж, я знову є, з'явилась, я собі зробила таку міні-відпустку, хоча я випускала такі відео-шортс, невеличкі, короткі, але їх не всі дивляться, та і, в принципі, напевно, якщо люди дивляться YouTube, їм хочеться чогось довшого. Тому я вже є, буду потрішечки з'являтися. Відверто кажучи, я вже <laughs> так хочу весни, весна завжди мене надихає і мені хочеться щось робити. А якось зима, вже ось, напевно, не зима, а ось цей перехідний такий період від зими до весни, він такий якось мені дуже важко дається. Я взагалі дуже залежна людина від погоди. А в Україні мало того, що там погода може на тебе впливати не дуже приємно. А ще й війна – це коли кожного дня гинуть люди твої, і це трішечки, м'яко кажучи, трішечки тебе підкошує, і якось, знаєте, ти прокидаєшся, слава Богу, що живий, треба жити далі, знаєте. Я собі навіть не уявляю і боюсь уявити, як живуть українці, які, близько до лінії фронту, тому що це, мені здається, такий суцільний стрес. І це, до речі, дуже так проглядається в нашому суспільстві, навіть по соцмережах. Люди вже такі досить агресивні, злі. І я думаю, що це це наслідок двохрічної ось цієї такої повномасштабної війни.
І люди, по-перше, забороняють собі якісь приємні емоції, тому що, ну, багато хто вважає, що це не на часі, і мають право так вважати, тому що, знаєте, ми всі люди, і в нас всіх різне бачення на те чи інше. Але коли людина живе досить довгий час, не отримуючи якихось позитивних емоцій, на жаль, наша нервова система таке не витримує. І тоді, <laughs> як каже моя мама, тоді ти бачиш тільки все чорне навкруги, знаєте, нічого доброго не бачиш. Тому позитивні емоції – це надзвичайно важлива штука для нашої нервової системи та, в принципі, для нашого, ну, такого здорового життя. Тому якось так. Щось я <laughs> пішла не в ту сторону. Розкажу вам про сьогоднішнє відео. Насправді я його знімала так якось, це за пів місяця січня. <laughs> З половину місяця січня я це знімала потрішки-потрішки. Я вам зняла, як я роздягала, от не роздягала, як буде правильно, не знаю, виправте мене. <laughs> Оце знімала весь цей декор, який я прикрашала до різдвяних свят. Він у нас так затягнуто був, <laughs> якось аж 21 січня я його знімала. Хоча, відверто кажучи, я вже от новий рік <laughs> відбула, я вже хотіла роздягати дім. Мені вже хотілося, не знаю, воно мені якось дратувало око. Хотілося вже якогось простору і свободи. Я з такою радістю, я вам скажу, <laughs> за весь декор знімала, що навіть собі уявити не можете. Я швиденько все зібрала, десь 1,5 години у мене на це пішло. Настінька мені ще допомогла зняти гірлянди з ялиночки.
And you are something I don't.
Коротше, я це все розібрала дуже швидко. Бо дивіться, яке в мене скло у руках дитячих. Все розібрано. Там Настя наша. Ось там сидить і гірлянди розбирає. Припахала дитину. А тут мій начальник. А тут мій другий начальник. Тадейко? Тадей! Тадей, дай цьом. Тадейку, дай цьом. Тадей. Тадейчику, дай цьом. Дай цьом мамі. Дай. Дай цьом. Ну дай. Ну дай цьом. Лиши, лиши, воно не їсться. Ти не відірвеш то. Дай цьом. Тадусь, ти що такий вредний? Каже, я не вредний, я собі маю свою роботу. Тоже мені знайшла, каже, що команди має виконувати, та? Так?
Викинь то. Тадей. Коротше, ти як пилосос, все до рук, все до рота. Подряпався. О, зірвав. Випльовуй то. Ось так ми з моїми дітлахами прибрали все, поскладали. Задіяні були всі. Полька взагалі дуже сильно любить брати участь в всьому, що я роблю. Вона ось так бігає за мною, їй все цікаво. Ну і, звичайно, Тадей. Без Тадея нікуди. Якщо подивитись на відео, то де я, там і він. Він від мене просто не відходить. У нього зараз такий період, просто <laughs> на руках постійно. Ходити він ще не дуже збирається, <laughs> так судячи з того, як все розвивається. Він навіть не хоче так без опори стояти, лінується, на руках все. І такий досить впертий, все, що хоче, те він доб'ється. Я ось поклала його трішечки, він посидів в кріслі, а я швиденько давай все <laughs> робити. В мене з ним процес будь-якої роботи завжди затягується досить надовго. Я намагаюся встигнути все зробити або доки він спить, або поки він тільки встав і в нього гарний настрій. Тому що він, коли хоче вже спати, він такий вередун постійно на руках, а потім <laughs> хоче також погратися, уваги. І тому, знаєте, в мене завжди є трішечки часу, щоб встигнути все. Я намагаюсь використовувати. Також я вже ось, бачите, познімала наволочки, навіть різдвяні. Не знаю, мене так вже дратував цей декор. Напишіть, в кого теж так було цього року. Мене просто бісило. Я хотіла все повиносити, <laughs> бо мені вже от прям в мене настрій і весна. Я так хочу тепла, мене так ось дратує оця сірість така, не знаю, хочеться хоч якоїсь там радості звідкись, <laughs> хоч якоїсь такої приємної емоції. І як я вже казала раніше, я дуже залежна від погоди. Взагалі весна, тим більше, це моя улюблена пора року. Я настільки люблю оце пробудження природи. Знаєте, в мене це така асоціація, що <laughs> все відновлюється завжди. Що після похмурості наступає сонечко і все буде добре. А взагалі можете мені написати там в коментарях, щоб вам було цікаво побачити від мене, можливо, у вас є якісь такі певні питання, на які б ви хотіли, щоб я відповіла. Я, до речі, планую, я дуже сподіваюся, що це відео вийде досить швидко. Планую випустити відео, я вже потрішечки готуюся до весни, а точніше дитячий гардероб до весни. Можливо, у мене є такі глядачі, яким це актуально. Колись казала, що я, до прикладу, замовляю напряму з Zara, але Зару я замовляю тільки в сезон розпродажів. При тому я Купую, коли вже ті розпродажі, там знижка сягає до 70%, тоді я вже <laughs> замовляю. Намагаюсь підібрати так гардероб до того, щоб розміри були для дітей. І цього року мені довелося, <laughs> це вимушені покупки, це для Полінки, ну і для Тадейчика дещо я купила, тому що Полінка просто з усього виросла. Вона настільки витягнулася, ніжка така велика стала, все маленьке, всі кросівки, черевички весняні, все маленьке. І довелося мені їй придбати. Планую наступне відео випустити про покупки і гардероб. Також верхній одяг деякий замовила з AliExpress, та я там замовляю. <laughs> Якщо хтось не замовляє, я поважаю вашу думку і не треба мені писати, розказувати в коментарях, що правильно, що ні. Давайте поважати один одного. Я там замовляю, теж замовила, можливо, коли прийде, то покажу вам також, що замовила для дітей. Тому пишіть в коментарях, чи для вас таке актуально, чи вам цікаво, де я там купую, як зекономити. Також можна на секондах, до речі, купувати. Просто в мене, по-перше, немає часу ходити в офлайн-магазин і на секонді для того, щоб знайти хороше щось. Якщо це на вагу і справді, щоб це було бюджетно, то треба походити і пошукати, як на мене. А те, що там на вішачках в таких магазинах, от в Чернівцях є Єврошоп, я знаю, що в деяких містах теж він є, то я б не сказала, що воно там дуже бюджетно, воно так досить дорого коштує. Тому то таке. Як з якої сторони подивитися. Пишіть, чи це таке актуально, огляд, де купити, <laughs> як купити. Можливо, хтось не знає, як замовляти на іноземних сайтах. Я замовляю напряму, не через байерів. Тому можу так на пальцях пояснити, хоча цієї інформації, мені здається, дуже багато в інтернеті. Якщо <laughs> людина зацікавлена в тому, може спокійно купувати. Я купую з польських сайтів, з польської Зари, Бершки і тому подібне. І воно мені приходить просто на нову пошту. Рекорд був, це 2 дні мені йшла посилка, тому якось ось так. Пишіть актуальність цієї теми. Так, я щось геть відійшла від теми, знаєте, щось я захопилася. <laughs> Почала за одне і потім продовжила про інше. З того всього забула, що я прибираю. Вже, як ви бачили, я вже прибралася і поскладала все на першому поверсі в нас. І піднялась до дітей в кімнату. Тут у нас була жива ялинка. І цього року ще раз мені нагадало, чого ми не клали живі ялинки. Це жах. Це просто ці голки з ялинки всюди, просто всюди. Це просто жах. Їх поки повимітаєш, чоловік ото виніс її на кінець, то був. І Я давай прибирати. Ну і тут завжди такий безлад. Насправді так здається, що такий безлад. То просто діти гралися, це повитягували іграшки, порозкидали і просто не застелені ліжка. Якщо застелити ліжка, скласти іграшки, то не так аж страшно. Стіни в нас пописані. Від цього відео, як зараз вони виглядають, вони ще більш пописані. Тому розмалював двері, заново розмалював стіни, які я помила перед Новим роком. Я вже просто змирилась з цим, та й все. <laughs> Якось не дуже сильно якби на то реагую. Як каже мій чоловік, нічого страшного, вони виростуть, в нас ще є Тадей. Каже, вони виростуть, просто перекатаємо. У нас дуже класно, що є двері, ось вони фарбуються ось в такий колір, як і стіни. Каже, зайдемо, перекатаємо, купимо фарбу, та й буде як нова кімната. І я з ним згідна. Тимур, у нього таке бачення, він ось така творча дитина, от він хоче, ми йому пояснюємо, що Тимурчику, <laughs> давай будеш малювати в розмальовці або ще щось. Дитина таке бачення. І все. Я думаю, що дуже в багатьох дітей таке було, досить <laughs> часто мені пише, що вам мене шкода. Та чого шкода, якби, це ж не мене він розмалював, <laughs> це всього-навсього стіни. Якщо дитина так розвивається, якщо вона так розвиває свій такий творчий потенціал, то нехай. Стіни можна пофарбувати і все буде як новеньке. І так я далі продовжую прибирання. Поліночка дивиться за Тадейчиком, щоб він нічого не взяв, тому що він добре шилос. Його всюди повно, і він дуже любить, коли роблять те, що він хоче. Він ще балакати не навчився, а командувати він вже дуже справно вміє. Він оце навчився вилазити на Тимурчикове ліжко, з Тимурчикового ліжка там ящики з іграшками стоять, туди вилазить, а з ящиків вилазить на тумбочку. І це трошечки не догледиш, а він вже біля шафи, щоб ви собі розуміли. І такий безстрашний, що я вам передати не можу. Так само він навчився злізати з ліжка нашого в спальні. Воно таке досить високе, але він навчився. Він собі задкує так задом, задом, тримається ручками і сповзає. Такий собі кумедний хлоп. Полінка з Тимурчиком мені, бачите, допомагають також, вони теж в мене задіяні, достають мені з-під ліжка іграшки. Тимурчик мені приніс шуфельку з віночком, я купувала колись в Юску давненько, дуже класна, дуже якісна. Віночок такий, щітка така, напевно, швидше, ніж віночок, дуже якісна і класно збирає. Я нею збираю таке крупне ось таке сміття, а потім вже пилососом попилосошу, а також <laughs> ось це де місце, де ялинка була, також прибирається. Просто жах, <laughs> як там багато сміття. І я більше не хочу живих ялинок, тому що ці голки з ялинки, вони всюди. Це поки чоловік виніс з другого поверху, це воно і в коридорі, і на сходах, і на першому поверсі, ну всюди.
Тому якось мені взагалі не хочеться більше живої ялинки. <laughs> Я не знаю, я той запаху, аромату не чую, тому мені ок і штучна. <laughs> Якось ось так. Я в цьому прибиранні також частково вирішила перебрати і іграшки, які є в дітей, те, що поломане, не поломане, перебрати, посортувати їх там по категоріях, де Полінкин ящик з іграшками, де Тимурчиковий ящик з іграшками. Також в них є залізні дороги такі дерев'яні, одну на Різдво подарувала хресна Тимурчика, дуже класна, така висока, хресна живе за кордоном, вона там купувала. А також нам Тимурчику на день народження подарили дві, є така фірма Бріо, здається, вона називається. І воно є тематичне, деякі там є пожежна частина, просто залізничний вокзал. І знаю, що в Ікеї є. Це дерев'яні такі рельси, і там різні поїзди і машинки. В Бріо, до речі, поїзд сам їде, воно там на батарейці, він як локомотив тягне за собою решту вагонів. Дуже прикольний і цікавий. А це, як на мене, дуже і дуже важливо. А взагалі, у нас так холодні <laughs> пори року, ми намагаємося чимось займатися вдома і чимось себе займати. І я не замовила там по рекомендаціях вчительки, до якої ходить наша Полінка, багато настольних ігор. Також на AliExpress, тому що там воно набагато дешевше, чим у нас в магазинах, чим десь в інтернет-магазинах. Тому чому б не зекономити? Якби я дивлюсь тільки з цієї точки зору. І діти мої залюбки бавляться, граються. І це набагато краще, чим якісь гаджети або ж телевізор. Дітям треба чимось себе зайняти. Одну гру таку досить кумедну, це така я за своїм власним бажанням купила. Далі я вам у відео покажу її, така досить смішненька. А ще деякі є, ну, можливо, з часом покажу вам їх. Оце сижу, озвучую відео і розумію, що насправді дитяча кімната – це кімната, яку я найчастіше прибираю. І в ній найменше видно, що я там прибираю. Знаєте, це так, як прибирати сніг, вкидувати, коли йде такий сильний снігопад. Знаєте, сенсу взагалі ніякого, але мушу то робити. Також речі їхні збирати, от речі складати ще Поліночка це робить, а Тимура навчити не можу <laughs> взагалі. Він десь, знаєте, як прийшов в хату, де став, там роздягнувся. І я з цим ще трішечки борюся. Сподіваюся, як він трішки ще підросте, то в нього то перейде. Також вибачаюсь я за <laughs> різні звуки на фоні, це мої діти, я від них нікуди втікти не можу, тому ви можете чути якісь дивні фонові звуки, знаєте, то мої діти. <laughs> Тому якось так, вибачайте, але вже є як є. Насправді я б з задоволенням знімала досить часто для вас відео і публікувала, Але, знаєте, коли у вас є <laughs> купа дітей, і там троє з них відносно це досить маленькі діти, тому ти не можеш нічого планувати, тому що діти завжди вносять різні <laughs> корективи, і ти на то не можеш ніяк повпливати. Тому якось ось так. Взагалі, коли я заводила канал, то я там планувала, що в мене буде дуже регулярний контент. І насправді, коли я лише розпочала вести свій канал, у мене досить регулярно виходили відео. Але зараз є маленька дитина, і вона вносить корективи. Я завжди сама, чоловік мій на роботі або у відрядженні, тому <laughs> якось так. І я вже веду його як є. Також там мені в коментарях писали, чи я не думала взяти людину, яка б монтувала відео і тому подібне. Це впреться в кошти, чи готова я зараз вкладати такі кошти. Напевно, що ні, тому що YouTube мені за досить довгий час не приніс заробітку такого <laughs> величезного, взагалі я б не сказала, щоб не приніс, а вклала я вже достатньо в нього. Тому якось так я не готова. Як ви бачите, на каналі моєму реклами немає, і це не тому, що мені не пропонують, мені дуже часто пропонують рекламу. Але я хочу бути чесна з вами і так само <laughs> з рекламодавцями. Я не буду рекламувати речей, якими я б сама не користувалась або не користуюся, тому що це буде нечесно відносно вас, <laughs> якщо чесно. І так само рекламодавці. Для того, щоб реклама залетіла, треба <laughs> бути в першу чергу чесним. Якось ось так. Поки балакала, я вже закінчила прибирання в дитячій кімнаті. Ну а далі я запрошу вас, як завжди, на кухню, де я поділюсь з вами дуже смачним і дуже простими рецептами. Ну а першим рецептом буде це сир камамбер, запечений разом з свіжим хрустким хлібчиком. Беремо сир камамбер і робимо на ньому ось такі надрізи, як я показую на відео.
Days like these last with one another, with the feeling pass.
Далі беремо зубчик часнику і нарізаємо такими слайсиками та закладаємо їх у надрізи.
If it all starts to crumble, we'll search the pieces.
For a hope or a mumble.
Посипаємо сіллю, в мене з чесником сушеним, також перчиком. Також я ще додала прованські трави і полила оливковою олією. Нарізаємо хлібчик не тоненькими скибками, а достатньо такими товстенькими. І головне, щоб хліб був свіжим. І розкладаємо навколо сиру, також його поливаємо оливковою олією, сіллю та травами і кладете запікати до духовки приблизно десь на 10 хвилин, не більше. Має з'явитись на хлібчику скоринка, а сир має розтанути. Це неймовірно смачна страва, проста і навіть ідеально підійде до святкового столу. Обов'язково скуштуйте.
You ever wonder if we know what's best for one another? Are we just another project?
Наступна страва – це буде супер просте кокосове печиво, яке може приготувати навіть дитина. Беремо яйця, додаємо туди ванільний цукор та цукор та розмішуємо це до однорідності. Після цього потрішечки починаємо всипати кокосову стружку. Я напишу приблизні пропорції, а ви дивіться по консистенції. Ну і я була б не я, якщо б я не додала щось свого. Я частину кокосової стружки замінила мигдалевим борошном. І я вам скажу, з такими пропорціями мені це печиво смакувало набагато більше. Коли тісто буде правильної консистенції, формуємо ось такі печивка та запікаємо до готовності, тому що це все залежить від розміру печивка. Воно має бути зверху таке зарум'янене, також не пересушіть його. В кінці побачите, як воно має виглядати. І готові печива я вирішила полити молочним шоколадом розтопленим, і це було неймовірно смачно, дуже рекомендую спробувати саме ось так. Це мені нагадало смак батончика Bounty. Дуже-дуже смачненьке печиво з мінімуму інгредієнтів, але дуже-дуже смачне. Ну а далі у відео я хочу з вами поділитись нашими буднями, а також дуже чудовою прогулянкою лісом.
Як ми проводимо різдвяний день?
Хресна Тимурчику подарувала ось таку залізну дорогу. Дуже класно просто. Мости, різні тунелі, просто робота на цілий день. Тимурчик, тобі подобається? Тимур?
А це гра, про яку я вам казала, одна з настольних ігор, які я замовляла на AliExpress. Діти її обожнюють, вона досить така кумедна. Тут Поля щось дуже розчарована, що вона не виграє. Вона в нас не вміє програвати і не хоче вміти. <laughs> Така дуже лідерка. І діти залюбки грають. І я також з ними сідаю, така досить прикольна на координацію. Там мені дуже вона подобається.
Remember how we snuck out? Used to take your car and drive around for hours. You told me stories I can't forget. Got to know you before you faded away. I got to know you, got to love you. Just keep on walking down to separate ways. I can show you escaping your pain now. You break down, you're drained now. Your heart pounds, your lips move, your eyes shine, you lose it all. I'll just wait here as you're fading away. I got to know you, got to love you. One thing to say before you're fading away. I really love you. Escaping your pain now. You break down, you're drained now. Your heart pounds, your lips move, your eyes shine, you lose it all. Together we go down to the ocean for you to sail away.
Trying not to show you my emotions. Now you sail away. Together we go down to the ocean for you to sail away. Trying not to show you my emotions. Now you sail away. Escaping your pain now. You break down, you're drained now. Your heart pounds, your lips move, your eyes shine. You lose it all. Got to know you before you.
Ось таке в мене сьогодні відео вийшло. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. Це надзвичайно надихає та підтримує. Дякую, що дивитесь, і дякую за вашу підтримку ще раз. До нових зустрічей, бережіться, пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!